Це український благодійний фонд громадський крок був заснований кілька тижнів тому. зініціювали його створення колишні офіцери. Благодійники планують займатися вирішенням широкого спектру питань, починаючи від екологічних, завершуючи соціальними розпорошеності сил. Директор фонду не остерігається. Основною цілею нашого фонду являється благотворительна діяльність в інтересах всього, суспільства, в інтересах адільних категорій. граждан нашего общества, а также улучшение экологического климата в нашей стране. Ну, естественно, в рамках экологии, конечно, это защита животных, развитие региональных программ, в том, в том числе просветительских, которые улучшают моральное, этическое состояние нашего общества. і розвитку історико-культурного і духовного наслідя також силами благодійного фонду планують надавати допомогу хворим людям похилого віку та малозабезпеченим. Крім того, прагнуть займатися розвитком масової фізичної культури молоді. Та перш за все вирішили взятися за подолання екологічних проблем. Цель проєкту – це очистка русла рік від різнообразних відходів, життєдіяльності людини. Міста реалізації проекту водна поверхність рек і ручів прибережної території вніградських посілкових і сільських муніципальних об'єднань. Ну, способи реалізації проекту, використання труда добровольців із числа числа неравнодушних состоянної екології в нашому краї. на платній основі з привлеченням найомного транспорту. Як довго залишатимуться чистими прибрані береги водойм залежить від культури громадян? На даний момент найбільша опасності для екології нашої країни – являет собой каждый человек. Это начинается с мелочей, начинается с выброшенной мимо урны окурка, пустой пачки сигарет, обертки от мороженого, поломанной лавочкой, разбитым светильником, поломанной скульптурой. Даже хождение не по тротуару, а по зеленым насаждениям, это тоже есть вандализм. Просто это те мелочи, к которым мы достаточно привыкли, мы не обращаем на них внимания. Для втілення ідею життя організатори благодійного фонду планують залучитися як організаційною, так і матеріальною підтримкою небайдужих. Чи будуть такі, покаже час